Оксана Лехняр ще з дитинства тісно пов'язала своє життя з мистецтвом. За фахом дівчина – художниця. З початком війни на сході України вирішила, що її творчість повинна допомагати людям.
Я займалася своєю справою, малювала, але коли повномасштабна війна почалась, я зрозуміла, що я повинна зосередити всі свої зусилля на допомогу Збройним силам, в тому, в чому я найкраща, це в мистецтві. Тому ми малюємо, в нас є різні проекти, ідеї, які ми ще маємо втілити для того, аби зібрати якомога більше коштів хлопцям на допомогу.
Нещодавно тернопільським волонтерам з Харківщини надіслали стугну. Цим протитанковим ракетним комплексом українські військові збили ворожу техніку поблизу Ізюма. Згодом він стане лотом на аукціоні. Проте перед цим художниця вирішила додати стугні оригінального вигляду.
Спочатку я знежирила поверхню ацетоном. Я думала, що я зроблю якусь одну загальну композицію і повністю її розмалюю. Але в процесі ми обговорили і вирішили, все-таки це зброя, і залишити якісь автентичні частини, так як надпис ось тут, або сліди від горілого. Ті частини, ті ділянки, які я розмальовувала, я нанесла на них автомобільну матову фарбу як основу білу.
Після чого художниця прикрасила поверхню зброї малюнками. Верхню частину вона заповнила зображенням славнозвісної марки «Руський воєнний корабль». Під нею зображений шеврон українського добровольчого корпусу, який передав стугну. У нижній частині художниця розмістила назву аукціону, на якому продадуть зброю, та різні зображення українських військових.
Зброю доводилось вперше розмальовувати, і ідею зразу підтримала, мені здалося це дуже цікавим, так як я не боюсь таких штук, мені подобається експериментувати, щось нове пізнавати, тому досить цікавий проект. Сьогодні в бійця може бути все, завтра в нього після бою може бути не бути нічого, тому постійно потрібна допомога, постійно потрібно хлопцям потрібне забезпечення і якби поки буде тривати війна, поки я буду цим займатися.
Дівчина каже, що такий формат дуже сподобався військовим, тому згодом чекає поповнення використаної зброї для нових шедеврів.